Продовжимо інформаційний день на Суспільному. Республіканці і демократи у Конгресі Сполучених Штатів Америки досягли угоди щодо фінансування роботи американського уряду у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це йдеться в заяві президента США Джо Байдена, опублікованій на сайті Білого дому. Байден закликав республіканців припинити погрожувати шатдауном і розглянути допомогу Україні і Ізраїлю. Зазначається, що передбачений проєктом фінансування бюджет відповідає вимогам Білого дому. Ну і, як зазначає агентство Reuters, із посиланням на спікера Палати представників Конгресу Майкла Джонсона, загальний бюджет уряду Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік буде становити один і шість трильйонів доларів. Із них вісімсот вісімдесят шість мільярдів направлять на витрати в оборонній сфері і сімсот чотири мільярди на інші витрати. Зараз долучаємо до нашого ефіру голову правління Інституту американістики Владислава Фарапонова. Пане Владиславе, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Пане Владиславе, все ж таки сьогодні американські законодавці повертаються до роботи після різдвяної перерви. І питання, напевно, яке цікавить українців, чи будуть вони розглядати пакет допомоги Україні і в яких межах це може відбуватися, маю на увазі в часових межах?
Ну, дивіться, да, ми повинні розуміти тут декілька речей. Перше, що дуже важливо сталося те, що ви озвучили декілька секунд тому, тому що все ж таки це така, що називається, політична домовленість. Це означає фактично, що, скоріш за все, все ж таки не буде шатдауну, тобто зупинки роботи уряду, і в чергове цьому скликанню Конгресу вдалося домовитися між собою і одночасно домовитися із адміністрацією. Да. Але е, тут теж е, відразу скажу другу тезу. Насправді це ще не є таким позитивом для нас, тобто для того, щоб ухвалити е, допомогу для України е, і для Ізраїлю, да, оцей пакет, який запросила адміністрація, треба ще окреме голосування у, у Конгресі. Поки що, станом на сьогодні, от на е, обід понеділка у нас і на ранній ранок у Вашингтоні, станом на зараз я не бачу підстав, які би говорили про те, що ось незабаром у найближчі дні Конгрес може розглянути і позитивно розглянути от якраз питання щодо допомоги Україні, Ізраїлю і, і Тайваню. Да? Тому що спікер Палати представників Майк Джонсон буквально вчора давав декілька інтерв'ю, будучи якраз на південному кордоні Сполучених Штатів, і він, як лідер республіканської більшості у Нижній палаті Конгресу, він налаштований достатньо рішуче. Він теж продовжує звинувачувати адміністрацію Байдена в тому, що вона робить недостатньо для вирішення ось кризи на південному кордоні. Тому, в принципі, сказати, що є такий суттєвий прогрес у цих перемовинах, теж було би перебільшенням станом на зараз.
Пане Владиславе, напередодні під час брифінгу координатора Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі сказав, що адміністрація США не виявила ознак зловживань зі зброєю, яка була надана українським військовим, і уся допомога використовується за призначенням. Скажіть, будь ласка, як ось ця інформація може вплинути на надання допомоги і чи буде це таким позитивним моментом під час того, як в Конгресі будуть вирішувати це питання?
Це одне з ключових, взагалі, коли йдеться про аргументи для продовження допомоги, да, і це те, і це те питання, що Україна може зробити для, для пришвидшення виділення допомоги, так це краще і ще більше комунікувати саме ось цей факт, тому що з великою кількістю допомоги у надзвичайно складних умовах, і давайте не забувати, що е, у надзвичайно складних умовах, е, як то кажуть, реалізація цієї допомоги, а облік цієї допомоги, мені здається, очевидно, що є завданням. Да? І навіть в цих складних умовах е, з великою кількістю, повторюся, е, вдалося дізнатися, виявити, що зловживань немає. Да? Це найкращий аргумент, зокрема, тому найбільш гучному крилу республіки, яке багато говорило про те, що насправді Україна – це корумпована держава, і ми не знаємо, як реалізується ця допомога, ми не знаємо, куди витрачаються ці мільярди доларів. Далі, да? Але насправді, насправді ми бачимо, що е, це заяви з американського боку, ще до цього були заяви е, від е, американського посольства в Києві, і е, ще те від, від пана Кірбі раніше були влітку і е, цієї осені теж аналогічні заяви. Тобто це той аргумент, який треба використовувати сильніше, тому що одна з ключових, одне з ключових пріоритетів взагалі у будь-якого донора – це використання вже минулої допомоги за призначенням. Аргумент дійсно для продовження допомоги, але знову ж таки, станом на зараз мені невідомо, чи заплановані додаткові, наприклад, у комітетах Палати представників, у сенатських комітетах, зокрема щодо е, допомоги Україні, да, або е, щодо американської стратегії. Ось це слово часто е, літає в повітрі, е, значить, останнім часом, зокрема від республіканців, про е, якраз стратегію, е, зокрема Білого дому щодо війни Росії проти України. Станом на зараз мені невідомо про такі слухання. Тобто зазвичай такі би аргументи, вони би краще сприймалися законодавцями під час слухань у Конгресі, якщо туди були б запрошені, наприклад, ключові особи адміністрації. Але це не означає, що цього не трапиться в січні, просто лише зараз розпочинає свою роботу Палата представників після канікул, тому цілком можливо, що це трапиться в січні, можливо, дещо пізніше просто.
Пане Владиславе, ну і загалом, чи є Україна на повістці денній в США? Наскільки США зараз активно переймається тим, що відбувається в Україні? Чи можна сказати, що ми відійшли на другий план?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що за декілька вже днів, вже менше ніж тижнів, значить, стартують фактичні праймеріз, да, починається голосування у штаті Айова, і потім дуже так щільно йдуть штати за штатом, насправді, у цих голосуваннях. І, звісно, що основне питання, це будуть питання внутрішньої політики, це буде питання там допуску Трампа на вибори, зокрема на праймеріз для початку і так далі. Але, звісно, коли обговорюється зовнішня політика, то е, ніхто з кандидатів е, від республіканської партії чи е, Джо Байден з боку демократів, звісно, вони не можуть оминути питання американської підтримки для України, американсько-українських е, відносин у, в контексті е, цієї війни. Тому, звісно, це питання буде підійматися, але сказати, що воно станом на зараз там буде ключовим, я думаю, що все ж таки буде перебільшенням. Але повторюся, що е, чим Чим далі на праймеріз, тим активніше кандидати будуть звертатися до вже минулої підтримки, да, тобто до підтримки в двадцять другому — двадцять третьому роках, і будуть говорити дійсно про майбутнє, про те, як певні кандидати можуть розглядати взагалі американську підтримку для Києва і так далі.
Пане Владиславе, у зв'язку із цим, що можуть робити українські дипломати, українські політики, аби питання України, питання надання військової саме допомоги Україні не втрачалося і не йшло на інші плани?
Ну, в принципі, одне я вже сказав, це продовжувати наголошувати на тому, що вся минула допомога, а це дійсно величезні обсяги, в надзвичайно складних умовах, вони реалізуються за призначенням і достатньо банально, можливо, але комунікувати історію успіху. Да? Тобто, яким чином Україна використовує системи Петріот для збиття таких-то, таких-то ракет. Да? І тобто, е, от основна е, наша проблема, як часто говорять американські експерти, про те, що ви так, е, скажімо, дуже інтуїтивно і дуже креативно використовуєте обмежені ресурси, які у вас є, і досягаєте насправді то е, серйозних результатів, то треба краще про це комунікувати, аби на Заході теж знали. І щоб не створювалося враження, там, що нібито Росія наступає, що там якийсь контрнаступ провалився і так далі. Тобто е, краще комунікувати наші реалії, які нам тут в Україні здаються, можливо, буденністю, да, але на е, Заході, зокрема в Сполучених Штатах, вони сприймаються достатньо сильно з точки зору того, що ви з обмеженими такими ресурсами, да, або е, з таким мінімальним е, досвідом оперування певною технікою, зброєю досягаєте насправді Серйозних результатів. Ось це, мені здається, те, що можна робити вже зараз і тільки нарощувати це у двадцять четвертому році, тому що, звісно, напередодні виборів активізується і внутрішня дезінформація, і, і місінформація в самих Сполучених Штатах, зокрема і завдяки російським зусиллям. Тому треба цьому протистояти, і насправді один з варіантів – це на потрібним, потрібним нам наративом.
Пане Владиславе, дуже дякуємо за вашу аналітику. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Це був Владислав Фарапонов, голова правління Інституту американістики. З ним ми обговорили